Доброго дня, друзі, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Сьогодні, ну, почну відео не про свиней, а, як то кажуть, про дещо таке питання, яке дійсно турбує, ну, всіх жителів нашої країни. Вирішено, як то кажуть, нашим урядом, уже НКРЕ, там всякими цими всіми комісіями, да, і підняти все ж таки тарифи на світло. А я думаю, якщо це світло зараз піднімуть, то підніметься свого часу і газ так само, да. І таку причину, таку підставу вже так придумали, да, для відновлення енергосистеми і тому інше. А до цього 30 років все було добре, да, все відновлювалось, все робилось, всі реконструкції проводились. Якщо в людей накопився певний капітал, то вони, можливо, і самі можуть це все зробити. Адже обленерго в нас же ж не приватна фірма, да? У нас обленерго це ПАТ, приватне акціонерне товариство, де є ряд акціонерів. Я все розумію, але, ну, давайте, типу, да, все будемо з людей витягувати до останнього, а всі остальне, ну, тут тоді розберемось, да. Чи давайте, ну, це те саме, що, ну, як я навіть такого і влучного прикладу не можу навести, але давайте кожній фізичній особі підприємцю чи фермеру, або ще комусь, да, який веде певну господарську діяльність, будемо відшкодовувати якісь його затрати. Це так виходить з боку цих всіх комісій і тому інше. Якщо ж підніметься світло, ви ж пойміть, <clears throat> що піднімуться всі ціни. Тому що, ну, світло це є, ну, фактично такий, ну, великий відсоток займає створення цінової політики. Тому, ну, піддорожання світла і збільшення його вартості, да, потягне за собою ряд здорожчань всього. А прийде ось скоро зима, то давайте й за газ піднімемо ціну. Да? Так же само тоді давайте піднімемо там за транспортировку. Хоча ж також, якщо взяти це, ну, сам процес транспортировки, це все діло можна оскаржувати, виігрувати в судах. Ну, я тут цим не займався, але є така судова практика, ну, мені відомі випадки, коли люди дійсно виігрують суди, все це доказується, що це є незаконним. Я пам'ятаю, коли мій дідусь і бабушка, да, у селі тут, там 25 кілометрів від Чутова, да, вони тягнули газ до себе в подвір'я. Люди радувалися, все так, ну, раділи, все так гарно зробили. Да. До села там допомагали місцеві фермери протягнути. За державу я не пам'ятаю, по-моєму, там ні.
Далі люди вже самі до своїх подвір'їв, в двір, там, да, все як положено робилося. Бо я тоді, ну як це я в класі сьомому чи восьмому був тоді, і нам була робота, ми там то траншейку прокопати, то вони ж, виходить, як кладуть труби, ведуть, да? Вони ж з однієї сторони трактором риють, а для того, щоб не <clears throat> руйнувати поверхність асфальта, під асфальтом пробивалась дірка, прокладалися труби. Тобто, ну, там нормально можна було і нам заробити. Тобто це було і для нас своєрідний заробіток, да? І було все добре. Але на даний момент, ну, в такий тяжкий час і піднімати тарифи, ну, чесно, хтось там обґрунтовані, не обґрунтовані. Там ми, ну, чи я обичний, звичайний, чи я його розумію, да, наскільки це обґрунтовані, не обґрунтовані. Ну, ви скажіть по телеку, да, що да, це не обґрунтована ціна. Ну, люди, та ну да, ну, напевно ж не обґрунтована, да. А хто там, як там, чесно, не розумію. І до чого все це діло приведе, і наскільки то на те саме сало піднять буде, м'ясо піднять. Понятно, що воно буде дорожче, це однозначно. Ну, важко говорити. Але сьогоднішнє відео я зніму, це таке, як то кажуть, знаєте, крик душі, ці тарифи, оця вся ситуація. Якось так. Сьогоднішнє відео я хочу засняти, показати, як я знімаю, як я корм приготовлюю. Попробуємо трохи засняти, покажу, які відсотки я що кладу туди, особливо тим, хто вже, наприклад, там після 50-60 кг перестають їсти БМВД, що я їм даю. Тому ставимо поки на паузу, не прощаємося. Скоро ще щось заснімемо, зараз покажу вам, як то кажуть. Так, друзі, дивіться, продовжуємо зйомку. Це вже цей кабанчик, яку ми завтра будемо. А, це свинка, яку ми завтра будемо різати, вона виходить, ну, типа ландрас, покрита була дюрком. Ну, таке. Тільки ж одна проблема, що в них тоді, в їхній мамки тоді паровірусна інфекція була, те, що вижили, те витягнули. Ну, опорос так собі. Також я хотів би ще сказати, додати по поводу, ну, стосовно такої от наболівшої теми. І видно, і люди за це все діло переживають, да? За ці всі тарифи, за ці всі ціни, що воно буде, як воно буде, ну, чи потягне. Ну, якщо я там ще такий, ну, в принципі, десь щось, ну, будемо працювати, ну, а що робити? А якщо пенсіонери, що їм робити, да? Це виходить, я ж кажу, що українці це така, знаєте, як нація незнищених, да? Тому що давлять, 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 а ми все одно ми живемо, да? Ми як оці, блін, вибачайте за порівняння, як колорадські жуки, які акліматизуються до будь-якого яду і до будь-яких обставин. І виживають, і живуть, і нічого, да? І дітей народжують, і далі живуть, понімаєте? Але так не повинно бути. Потрібно, ну, хоч якось, Ну, важко мені казати, говорити за ці тематики такі. Ну нічого, я, дай Бог, буде все добре, прорвемося. Тому тепер про сьогоднішнє відео. Да? Дивіться, тим, кому БМВД-шку я роблю корм до 50 кг, вимішуємо все бетономішалки. У мене така позиція стосовно та будь-якого інструмента, він повинен бути у мене мій, свій, і не хочеться ходити ні до кого там клянчить, попрошайничать і тому подобне. Тому все повинно бути своє. Тому дивіться, тим, хто за 50. Я, наприклад, ось в мене тут позначки є. Відро ячменю, отаке 10-літрове, яке використовую, важить ячмень там 7 кг. Кукурудзяних відходів 6600. Кружка моя. Отака. Це, як то кажуть, мірка. Тобто я висипаю відро кукурудзяних відходів, потім я додаю кружку гороху, це кілограм 320 грам, і кружку макухи, це 680 грам. І виходить макухи там 7-8, даже там не я раніше думав, що там 12%, ну цю макуху я ось недавно переважив, то тут виходить 7-8%. Гороху фактично 15% виходить. І це все діло. Відро кукурудзяних відходів, відро макухи, кружка макухи, кружка гороху. Все, руками там перемішав. Ну, я думаю, постараюсь попробувати засняти тут, як воно відбувається. Да? І таким чином, бачите, це у нас вже наші свої домашні яєчка. Ні, отак ми, як то кажуть, працюємо. Тому на даний момент поставимо на паузу. Спробуємо підзасняти ще відео, як ми що робимо. Особливо там тим, що п'єтренам, то тим ми ще будемо і з тим, що з-під максера свинки ми ще їм робимо з БМВД, використовуємо фідлайн, а всі інші у нас ото кукурудзяні відходи, горох і макуха, і все. І хватає. За рахунок того, що, ну, як на мене, це трішки і дешевше, і також смакові якості м'яса і сала, мені кажеться, це краще. Ну, да, там нема таких грандіозних приростів, звісно. Не виходить 200 кг у 5-6 місяців, як деякі там розказують. І в деяких там і побільше. Ну, то таке діло. Нормальні всі хлопці, всі працюємо. Головне, що працюємо, та й все. Тут така ситуація. Добре, друзі, не будемо прощатися. Заснімемо ще трошки, покажу, що до чого, як. Так, друзі, продовжуємо зйомку. На даний момент таким чином ми готуємо корм для п'єтренів французьких наших. Клійоночка, резиночка з-під трусиків наших, звичайних репетузиків, да? І погнали. Все це діло гарно вимішується, нормально. Але знову ж таки зауважу, що я вимішую саме БМВД.
Я вважаю, що премікс там 2%, що там академіки мені розказують, 3%, ви його в житті не вимішаєте нормально в домашніх умовах. Все це робиться премікси. Лише в заводських умовах його можна реально нормально вимісити. Все, що хто там розказує, та я тут 2% вимісив, та ну ти його в житті не вимішаєш реально нормально. І зараз вам покажу, як б'ється. Це я готовлю корм для п'єтренів. Якщо ви замітили, то бачите, зараз немає пилюки. Чому немає пилюки? Тому що я дві кружечки макухи додав сюди, розмішав. Вона хороша, така масляниста, вона все це діло втягує на себе і все відмінно виходить. От таким чином ми готуємо корм і в мішки. Раніше Фідлайна були кращі мішки, ці вже рвуться, бачите? А якщо взяти цей, то цей такий більш плотніший. Раніше в них кращі були мішки, зараз гіршої якості. Оце таким чином ми вимішуємо і робимо до 50-60 кг. Може і раніше, я подивлюсь по цій партії. А там буде видно. Добре, друзі, ми прощаємося. Так, друзі, продовжуємо зйомку. На даний момент готуємо корм для тих, кому вже за 50 кг, за 60. Фактично молимо сюди, висипаємо у ну, старий шкафчик, добавили, шкафчик, бачите, добавили ще і, в принципі, ну, нормально. Багатенько вистачає. І таким чином, бачите, кукурудза, горох, макуха, все. Більше вони нічого не їдять після 50-60 кг. Горох наш. Мене там питали, жовтий чи зелений. Бачите, тут різний попадається, але жовтий в основному. І макуха сиродавлена, перший віджим. Дуже бомбезна. Макуха дуже гарна. Так, друзі, бачите, буду далі працювати, молотить дерть, як то кажуть, готовить, вичищати далі. Ну, роботи дуже багато. Але на завершення я скажу, що, як то кажуть, нас, українці, ну нічим ви не злякають, там, тарифами, будь-чим. Повірте, ми така нація, ми такий народ, який вийдемо з будь-якої ситуації, і в кінечному результаті ми будемо існувати і будемо процвітати. По-іншому, ну, ніяк не вийде. Обідно і жалко, да, що нас намагаються всякими факторами, чинами, там, тарифами, тим, сим, щоб якось придушити нас, але нічого. Ми прорвемось і ми будемо жити і існувати. Працюємо далі.